Маємо болото, зараз доїхати. Треба було там знімати, де було більше. Пливем, пливем. Це гілка. Ой, ля. О, тут гарно буде зараз. О, тут гарно. До камеру не втопив. Ось так їздимо. Лісовими угіддями. Мотилами, угіддями. О, гарно, гарно. Що там ще впереді щось буде? А що ж, розпочинаємо нашу сьогоднішню поїздочку.
Повісточку.
Повісточку та на військову частину. Навіть не знаю, яка то локація. Село Боднарів Отинійського району. О, такі то руїни. Вже нічого немає. Та. Такий ліс. Один і другий.
А буде рубль нині у тебе?
Я, як завжди, в своєму репертуарі. Ну тут вхід, але його розбомбили. Я так розумію.
Знаєш, чому коли падаєш, називається рублем? Знаєш чому?
Бо гривня дорога зараз.
Ні. Бо ти падаєш так само, як і рубль.
Що це таке? Що це таке?
Мені здається, що тут був вхід вниз десь колись. Але воно все засипало.
Тут? Очайний гриб є. Може я десь провалюся?
Колись тут був ангар. Тут зберігалися ядерні боєголовки.
Бачите, тут мені екскурсія від Богдана.
І довгі-довгі великі ракети стояли.
Ялинка посередині.
Але десь приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році це все розікрали, продали, пороздавали. І ми отримуємо ось таку ситуацію.
Тільки цегла хіба.
Ось це все ми бачимо, ось це все ми маємо, на жаль.
Ну, що зробиш? Україна? Нічого доброго нам не залишила.
Ось поліво, зліва від нас був вхід в підземне сховище.
Екскурс в історію.
Воно було, воно прямо під нами, по всій території
Ой, я бачу, що...
військової частини. Ось такі входи є всюди, але, на жаль, вони засипані.
Так, так. Ти думаєш, їх так сильно засипали?
Ну, можна пробувати розкопувати, але, звісно, ми цього робити не будемо. Принаймні в цьому житті і цього разу.
Що більше нічого немає? Йдемо далі хіба. Тут вже ясно все.
А тут ми разом з вами бачимо центральну дорогу військової частини. Ось вона проходить через всю частину. Тут колись їздили великі-великі машини, оскільки тут бетонка. І як бачите, бетонка вона настільки вічна, що навіть великі машини не змогли її розбити. Але, на жаль, залишилося тільки вона. І ми з вами бачимо дуже багато руїн. І це є наслідок створення України, продажу всього, всього військового. Після чого ми пожинаємо плоди, але проте є можливість у нас тут побувати, побачити це все на свої очі. Ми не знаю, якби цього всього не сталося, то ми би тут не гуляли так спокійно, скажімо так.
Так, це точно.
Ось, можна побачити справа ще багато руїн. Покажіть, пане оператору.
Зліва також. Зліва також. Багато різних.
Дуже багато стін, дуже багато ангарів. Тут було багато техніки, багато казарм.
Все як воно є. В даний момент.
Поки що тільки одні руїни, нічого толком немає. Можливо, щось ще знайдемо.
Тут колись був будинок високих полків, взагалі ком- командирів. Але, на жаль, від нього теж нічого не залишилося.
Ніде нічого не залишилося.
Залишилося тільки руїни. А колись тут ночували високі люди.
<laughs> Високі.
Високі.
Люди високого польоту. Пташиного польоту.
Які заробляли великі гроші і робили великі справи.
Тато, такі дійсно полишались ці перегородки. Дерев'яні.
Які вже давно згинули.
О.
Але я думаю, що через декілька десятків років ця бетонка також піде під землю. І тут навіть сліду не залишиться від цього всього. Як би це прикро не звучало. І залишиться тільки, тільки великий-великий ліс.
Природа забере все з собою.
Але ліс гарний.
Скільки ялинок, це просто.
Лісова краса.
Так. А за ялинками руїни. А як вийде?
Ух ти. Ну це дятел.
Ух, чекайте, таке зробимо. О, файно.
Дивись, дивись.
Ой, за мною все посипалося.
Дивись, такий грубий асфальт.
А що ж таке було? Тільки до цього місця рахуй.
Ні, то далі вони теж іде асфальт.
Тато, його просто зняли.
Але чомусь тут перекопали, я думаю, тут були мідні дроти по землі. І їх шукали і викопували. Щоб здати мідь і заробити гроші.
Так, крадуться.
Дивись, всюди була асфальтована дорога. Краще, ніж по дорозі сюди.
А, це точно. Щось таке тут було. Укріпна споруда, напевно. Бо більше тут нічого нема.
Мені здається, що було ка пе пе.
Ну щось таке, як блокпост. Уху-ху.
Капець, та він розбомблений з тої сторони. Але він великий, я в шоці. Хоч щось з більш з великого лишилося. Зараз ще хіба зверху. Він прикольний, слухай там. Великий. Треба лізти до гори. Відкривається неймовірний краєвид. Добрий день, добрий день. Капець, його знищили, роз, розбили. Ангар бачу. Озеро бачу. Тебе бачу. Добрий день. І все, більше нічого нема. Круто. Розбомбили гордість Радянського Союзу. Ну, не дуже, але трошки він би помагав людям військовим. Ось такі масиви тут ангару сховані всередині. Тут арматура стирчить, штукатурка висить. Уху! Тут що у нас? Не знати, що то. Ну і все. Каркас, конструкція ще трохи стоїть. Ось такі полі великі ангару. А військова частина знаходиться ця за п'ятдесят кілометрів від Івано-Франківська. І ми проїхали сюди в очікуванні чогось більшого. А в результаті тут все затоплено, розгроблено і все. І на цій військовій частині крапка. Вже давно стоїть.